Ми на себе взяли таку м, е, відповідальність, ми організовуємо м, поховання і ми надаємо грошову допомогу саме зразу е, сім'ям, де, на жаль, сталося таке горе. Ми е, заклали, закладемо кошти, вони в нас є, е, на матеріальну теж допомогу для сімей, е, які, в яких загинули нікопольці. І разом з депутатами ми прийняли таке рішення, ми зробимо, е, ми зробимо місце, де ми м, ну, зробимо або пам'ятник, або якусь е, скульптуру, е, споруду для того, щоб е, наступні покоління нікопольців пам'ятали ту втрату, яку несе наш, наше місто саме в цій війні. Тому ми це обов'язково зробимо. Ми обов'язково відновимо е, пам'ятник нашим бійцям, е, е, де стоїть біля ісполкому е, наш солдат. Ми відновимо і самого солдата, і ми відновимо ті зруйновані е, меморіали, які були після обстрілів градами, ну, пошкоджені. Тому ми це все розуміємо, пам'ятаємо, і це ми все зробимо. Ми на цю тему працюємо е, вже починаючи з того року. На зараз е, я не буду більш детально зупинятись, але в нас вже є е, спілкування з гуманітарними фондами, з закордонними фондами, е, з державними установами на саме відновлення зруйнованих і пошкоджених будинків. Також вже діють в нас для будинків О С Б Б е, державні е, програми по відновленню. І ми надали е, всім головам О С Б Б ці дані для того, щоб вони е, розпочинали цю роботу і використовували ці кошти для відновлення своїх будинків. Е, Ми зі свого боку заклали е, в бюджет міста Нікополя на двадцять третій рік кошти для е, проєктування е, м, ну, обслідування цих домів е, для того, щоб е, відновити, ну, зруйновані, е, скажімо так, будинки, для цього потрібна, потрібні проекти. Е, І ми, якщо не буде в нас е, такої можливості, ми з цими проектами знайдемо фінансування для відновлення цих будинків. Е, Ця робота ведеться, е, ми пам'ятаємо, але е, ми розуміємо, що і на рівні держави це теж е, первочергове завдання, і я вже казав, що вже поц- починають е, працювати програми саме по відновленню. Тому будемо сподіватися на те, що ми зможемо все від- відновити і допомогти нікопольцям. Саме е, програми працюють і е, з самими нікопольцями. Вже без нас е, держава надає і фонди надають таку допомогу. Це дійсно така е, велика робота е, не тільки м, по залученню, да, а це велика робота саме на видачу. Е, Дійсно, завдяки і районній військовій адміністрації, і завдяки фонду «Співдія» е, ми змогли залучити, е, скажімо так, велику кількість гуманітарної допомоги, саме харчових наборів, е, до міста Нікополя. Ми розпочали, сьогодні ми четвертий день видаємо цю допомогу. А Розпочали ми у п'ятницю, це було сімнадцяте лютого. Дійсно, ми розрахували кількість пунктів видачі таку, яка змогла би без проблем видати на протязі місяця всім, хто це потребує. Але, на жаль, ми казали, ми попереджали нікопольців не створювати черги, всім е, буде достатньо, е, є загроза артобстрілів, але, на жаль, нікопольці не всі дослухались, і в нас е, були вопроси по чергам саме в перший день. То вже в другий день видачі в нас е, ми зробили так, що ми додали кількість видачі, ми добавили, ми зробили так, щоб не було біля цих пунктів черг. А, видача вже йде четвертий день. А, знову хочу звернутися до тих, хто сидить Сидить десь е, в місцях спокійних і розсуждає, як хто здесь делает правильно чи неправильно. Е, є умови фонду, який надав нам гуманітарну допомогу. Е, умови – це в режимі онлайн внесення в інтернет-таблицю е, даних, хто отримує цю допомогу. Плюс до цього е, ведеться фото підтвердження, хто отримав допомогу. Якщо хтось розумний сидить і каже, та надайте головам О С Б Б, надайте квартальним етім, хай самі бігають, розносять, щоб всі мета. Ну, дивіться, є умови фонду, ми їх виконуємо. Якщо ми їх не будемо виконувати, не буде допомоги. Ми бачимо, які вже є, да, прецеденти по гуманітарній допомозі, тому ми вже починаючи з першого дня, ми організували цю роботу по вимогам фонду. До нас від фонду претензій на зараз немає. Ми продовжуємо видавати. Це початок. Можуть бути перебої в нас по, саме по наявності цих наборів, але це можуть бути якісь дні, до, є проблеми з логістикою, це великий об'єм. Ну, давайте так, я назову вам цифру, яку ми видали за три дні. За три. Ми за три дні видали двадцять три тисячі наборів для нікопольців. Ще раз, для всіх, хто сидить і умнічає, двадцять три тисячі за три дні для нікопольців ми видали. Це багато. Ми не розуміємо на зараз, скільки точно нікопольців в місті. Але є домовленість з фондом, що нам будуть додавати об'єми для того, щоб ми могли, поки ми знаходимося в стадії активних бойових дій місто Нікополь, є домовленість, що будуть надавати цю допомогу. На зараз в нас є домовленість, що кожен, хто потребує допомоги, він раз на місяць може її отримати.
Каждый месяц.
Кожний, кожен місяць, поки ми знаходимося в активних бойових діях, ну, може, я кажу, може, може це буде до кінця двадцять третього року.
Для тих, хто не розуміє ні бюджетних процесів, не розуміє ні процедури <clears throat> проєктування, будівництва, як це відбувається. Для тих людей, які, ну, чи людини, да, яка сидить десь далеко від нас, в спокійному місті, попиває львівську каву, заїдає круасаном і розповідає, які всі недолугі. Так от для них кажу, саме е, по будівництву басейну, е, проєктування, е, тендери на е, определення підрядних організацій, саме е, будівельний нагляд і прийом будівництва здійснювалось не містом Нікополем. Це здійснювалось е, Дніпропетровською е, адміністрацією. Тому місто Нікополь до цієї, до цих е, публікацій відноситься тільки, стосується це місто Нікополя тільки тим, що басейн розташований в місті Нікополі. Місцева влада, депутати, місце, нікопольські депутати, е, не підписували ніяких актів прийому передач, не виділяли ніяких коштів, не влияли на виділення цих коштів. Ми зробили необхідні дії для того, щоб будівництво могло бути саме в місті Нікополі. Ми це все зробили і дійсно, як ви кажете, двадцять четвертого, в двадцять другому році, в березні місяці, ми повинні були відкривати цей басейн. Тому приставка «Саюк» і ці там мільйони, там десятки мільйонів, ну це, це вже такий, знаєте, ну це не критика, це вентилятор, тому я їм бажаю успіху. Надалі ми на це будемо реагувати і надавати інформацію. Будь ласка, якщо ви бачите десь якусь інформацію подібного роду, я відкритий, приходьте, я надам любі, любу інформацію і пояснення по любій публікації. Ми ігнорували тривалий час оці всі нападки, да? Але, на жаль, для когось війна, для когось мати рідна, да? Для того, щоб робити свої оці якісь е, Ну, знаєте, критика – це коли ти десь помилився, тебе, ну, поправили. І критика – це е, якщо підказують, де ти щось не зробив, так? А коли беруть до публікації з басейном, яка стосується міста Дніпра, ставлять фамілію Саюк і пишуть за двадцять вкрадених мільйонів, то це називається, знаєте, е, ну, оці засоби масової інформації – це вже вентилятор. І ми не будемо замовчувати, ми надамо відповідь, як ви кажете, прийде час, буде цікаво, ми надамо відповідь по всім цим героям. Хочу звернутися до нікопольців і, е, будь ласка, е, ну, не реагуйте на такі вброси, вони направлені в тому числі <clears throat> на якийсь неконструктив, на якусь паніку, на якусь е, дезорганізацію роботи е, військової адміністрації, місцевого самоврядування. Ми ж бачимо, що вибрали два пункти і всі там не так роблять, всі там не то. Е, тому, будь ласка, не реагуйте, читайте інші засоби масової інформації. Ми будемо завдяки вам надавати роз'яснення <clears throat> саме до цих публікацій. Я Сергія Петровича знаю ще з літа, коли він е, прийшов на посаду начальника, керівника Ес Бе У області. Е, ми з ним знайомі, ми, е, в нас є комунікація, е, тому знову нам не потрібно знайомитись. Задача військової адміністрації до місцевих рад, до місцевого самоврядування, вона одна. Це забезпечення сталої житеді-, жите-, життєдіяльності міста, інфраструктури, ну і, звісно, допомога Збройним силам України. Ми цим займалися в двадцять другому році і ми цим продовжимо займатися в двадцять третьому році. Допомога від військової адміністрації і районної, і обласної в нас є, в нас є повне взаємодія і розуміння. Тому, як і раніше, ми будемо плідно співпрацювати. Після того, як почалась війна, І я, роз, я розумів, що я керівник е, міста, що люди мені довірили це. <clears throat> І я повинен зробити все для того, щоб е, в, ці, в це время вони мали підтримку, вони мали е, комфортне проживання в місті. І, мабуть, саме за моєю роботою е, оце просто людина без е, посад, ну, вона десь зникла. Рік пройшов саме в роботі, саме в посаді керівника. І, ну, знаєте, я так же, як і всі нікопольці в Нікополі, все, що було з кожним із нас і з вами, все теж було і зі мною. Тому нічого такого я не скажу. Я вдячний, що ми вистояли цей рік. Нікополь вистояв, Україна вистояла. І надалі ми тільки розраховуємо на перемогу, і ми все для цього будемо робити.